Кремль вибухнув через дії свого лідера. Путін підписав указ про С В О, який шокував навіть місцевих генералів. Він погодився зробити таке, що ніхто не міг передбачити прямо зараз. Заява прогриміла при всіх високопоставлених прислужниках диктатора. Схоже, відбулося те, що змусило Путіна здавати назад. І не просто так. Вам треба обов'язково переглянути цей ролик до кінця. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Кремлівський диктатор Володимир Путін готовий рухатися в напрямку мирного врегулювання війни в Україні. Однак головною метою Москви, як і раніше, є досягнення своїх цілей, заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Давайте розберемося у цих тезах. Додамо також, що Пєсков сказав, що світ вже звик до іноді жорсткої риторики президента США Дональда Трампа. Водночас, як каже видання, він нагадав, що Трамп також пообіцяв шукати шляхи для досягнення мирної угоди. Далі цитую. Путін неодноразово говорив про своє бажання якнайшвидше довести врегулювання ситуації в Україні до мирного завершення. Це тривалий процес, він вимагає зусиль, і це нелегко, сказав Пєсков. Прес-секретар Путіна підкреслив, що для Росії головним є досягнення поставлених цілей. Далі знову ж таки цитую. Наші цілі зрозумілі, очевидні, і вони не змінюються, додав Пєсков. Але навіть якщо Кремль готовий до перемир'я, воно передбачатиме збереження контролю над частиною української території, а також суттєві поступки з боку Києва. Тому варто оцінювати заяви про готовність до миру не як жест доброї волі, а як частину політичної гри, що покликана створити видимість поміркованості на тлі триваючої агресії. Тож, з припиненням війни проти України є нюанс. З боку Путіна, його влади завжди є вимір, що є дорожчим – ціна миру чи ціна війни. На цей час ціна війни для Р Ф виявляється дешевшою, навіть у контексті санкційної політики країн Заходу, втрат в економіці та людських втрат. Такою думкою поділився кандидат політичних наук Ярослав Телешун. Далі цитую. Війна проти України насамперед дає можливість кремлівському режиму легімітизувати свою владу і зберегти поки ще єдина в російському суспільстві, вважає він. За його словами, якщо тиск на Росію посилиться або ситуація на полі бою стане більш критичною, це буде кардинально впливати і на внутрішню політику. Далі знову ж таки цитую. А значить, російський істеблішмент буде більш схильний до того, щоб дещо переглянути ті чи інші цілі, які вони ставлять перед собою щодо ведення активних бойових дій, і дійсно шукати мирний процес, зазначив експерт. За словами політолога, є надія, що точка неповернення і певний пік може наблизитися досить скоро і вельми несподівано. Далі знову ж таки цитую. Але поки ми бачимо, що кремлівський режим намагається балансувати між цими потребами. Путін вважає, що війна все-таки є більш безпечною і дешевшою для Москви, підсумував Телешун.
Россия все так же босонога, не в состоянии ни рэбом, ни системами П В О отражать удары дронов. Возвращаясь к первому вопросу, к первой теме.
Это указывает, что время наконец-то работает не на Россию, уже который месяц мы это наблюдаем. То, что Россия будет атаковать гражданское население Украины, это данность. Она этим занималась с две тысячи четырнадцатого года, абсолютно кошмаря, абсолютно издеваясь над населением Крыма оккупированного, и уж отдельно над крымскими татарами. Поэтому я не вижу здесь никакой доброй воли со стороны России, даже если она согласится. Мы уже это все видели, мы это все уже поели, как они отправляют Мединского, и ничего результативного не получают ни одна из сторон процесса. Ни Украина, ни союзники Украины, ни этот якобы надсмотрщик над процессом С Ш А.
Володимир Путін між цим відкрито ігнорує розчарування в ньому Дональда Трампа, оскільки вірить у здатність російської армії прорвати фронт і остаточно зломити Україну, пише Нью-Йорк Таймс. При цьому Кремль пропонує США новий інший підхід до врегулювання війни. Путін вважає, що українська оборона може впасти вже в найближчі місяці, розповіли виданню дві близькі до Кремля людини. За їхніми словами, з огляду на темпи наступу російської армії, Путін переконаний, зараз не може бути й мови про припинення бойових дій без масштабних поступок з боку України. Далі знову ж таки цитую. Він не поступиться своїми цілями в Україні заради покращення відносин з Трампом, вважає старший науковий співробітник Берлінського центру з вивчення Росії та Євразії. Путін був готовий до того, що терпіння Трампа може увірватися, і розумів, що після півроку бездіяльності той може запровадити нові санкції, кажуть джерела видання. Так чи інакше, Україна таки запропонувала Росії відновити прямі переговори. Про це повідомив у своєму відеозверненні Володимир Зеленський. У Москві запрошення отримали, повідомляють джерела. Цитую. Секретар ер ен бе о Умєров доповів, що запропонував російській стороні наступну зустріч на наступному тижні. Переговорну динаміку треба збільшувати, треба робити все, щоб досягти припинення вогню, заявив Зеленський. Точну дату ж переговорів президент України поки не назвав. Також він повідомив, що триває розмова з російською стороною щодо обмінів. Зараз працюють ще над одним обміном. Зеленський знову закликав до зустрічі з Володимиром Путіним. Далі знову ж таки цитую: обмін полонених, припинення війни і потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир, дійсно тривалий. Україна готова до такої зустрічі. Нагадаємо, що Росія і Україна шістнадцятого травня та другого червня провели дві зустрічі в Стамбулі. Ці переговори продемонстрували глибокі протиріччя між сторонами, однак після них відбулося кілька великих обмінів полоненими і тілами загиблих. Рустем Умєров раніше очолював українську делегацію на переговорах у Стамбулі в якості міністра оборони.
Нещодавно його звільнили з посади, він натомість отримав пост секретаря ер ен бе о. Офіційної реакції Росії на запрошення України на новий раунд переговорів ще немає, але російські ЗМІ підтверджують, що запрошення від України надійшло. Російська державна агенція ТАСС із посиланням на джерела передає, що запрошення в Кремлі все ж таки отримали. Агенція описує свого співрозмовника як джерело, близьке до російської переговірної групи. Нещодавно президент Туреччини Ердоган під час телефонної розмови з Путіним заявив і про важливість початку третього раунду переговорів між Росією і Україною. Він запевнив, що Туреччина готова і надалі приймати у себе зустрічі в Стамбулі. Росія ж продовжує обстріли України. У ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте липня російська армія атакувала Україну ударними безпілотниками. Під ударами були Запоріжжя та територія Донецької, Харківської, Дніпропетровської областей. На жаль, є поранені серед цивільних. На Дніпропетровщині за минулу добу троє загиблих, шість постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!